Вітаю на каналі Lozynka ua. Сьогодні роблю загинання у три різки. Коли кошик вже сплетений, старі сухі стійки я зрізала і зліва додала робочу трубочку. Під першу трубочку кладемо спицю і загинаємо за стійку праворуч. Наступну трубочку теж заводимо за сусідню стійку. І третю заводимо за третю стійку. У нас завжди загнуті будуть три стійки, три трубочки. Тепер беремо першу трубочку зліва, проводимо над двома іншими і заводимо за вільну стійку. Загинаємо. Після загинання десь через пів сантиметра обрізаємо. Накриваємо цю обрізану трубочку сусідньою стійкою. Вона якби обіймає нашу обрізану трубочку. Знову у нас три загнуті стійки. Підтримуємо пальцем ці трубочки. Знову беремо зліва крайню ліву трубочку, поверх двох інших, заводимо за вільну стійку. Притримуємо пальцями. Обрізаємо. Зверху накриваємо лівою стійкою. Все це має бути плотненько один до одного. У нас знову три загнуті стійки. Беремо ліву стійку поверх двох інших, притримуємо пальчиком, заводимо за вільну стійку. Обрізаємо, накриваємо лівою стійкою. У нас знов в загибці три трубочки. Ліву крайню покриваємо дві інші, заводимо за вільну стійку. Обрізаємо, накриваємо лівою трубочкою. Ще раз. Це наша обрізана, це стійка зліва. Вона якби обіймає обрізану трубочку. У нас знову загнуті три трубочки.
Так і продовжуємо. Не забуваємо притримувати, щоб лоза була плотненько лежала одна до одної, щоб загибка була не хліпка. Ліву трубочку поверх двох інших. В місці загинання притримуємо за вільну стійку. Обрізаємо. Накриваємо лівою трубочкою, лівою стійкою. Продовжуємо так до кінця. Закінчуємо загинання. Ліву різку завели за стійку, обрізали, накриваємо. У нас знову три трубочки загнуті. Під першою загнутою трубочкою ми залишали простір якраз для закінчення. Заводимо ліву крайню трубочку і заводимо всередину під першу загнуту трубочку. Обрізаємо. За нею заводимо стійку сюди ж. Наша обрізана трубочка обіймає її стійка. Знову у нас три трубочки. Беремо ліву трубочку, заводимо за наступну стійку. Тут нам треба попасти між першою різкою і другою. Беремо спицю для допомоги. От сюди. Заводимо її в цей отвір між двома лозинками. Добре вкладаємо, обрізаємо. Знову таки наша обрізана трубочка, зверху стійка, котра її обіймає. Залишається у нас ще дві трубочки. Поверх першої трубочки заводимо. Тепер нам треба попасти в отвір під трубочками, під двома трубочками, всерединку і вивести за стійкою. От сюди, от іде стійка, сюди вивести. Для допомоги беремо спицю і виводимо.
Обрізаємо. І остання трубочка покриває по малюнку. Заводимо всерединку. Цю трубочку я вже не вивожу на цю сторону, можна обрізати зсередини. Так. Поправляємо пальчиками все наше загинання. Воно має бути плотненьке, ніде не топорщиться. Все. Дякую, що обираєте український контент. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі!